Вітаю, малята! Пропоную вам трішечки сьогодні погратися в одну дуже-дуже цікаву гру. Уявіть собі, що у вас є лимон в руці. Ось такий жовтенький, красивий, ароматний. Можливо, ви візьмете будь-яку іграшку, яку маєте біля себе. І що нам треба зробити? Нам треба взяти ось цей лимон в одну ручку і уявити собі, що ми хочемо з цього лимона видавити весь-весь сік, який в ньому є. Ми ж стискаємо дуже сильно наш кулачок, інший також стискаємо, все-все-все тіло стискаємо дуже-дуже сильно, щоб з нашого лимона потік сік. Стискаємо, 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 стискаємо. Хух, трішки втомилися, напевно, даємо ручці відпочити. Беремо лимон наш в іншу ручку і так само стискаємо, стискаємо все-все наше тіло для того, щоб з нашого лимона витік весь-весь сік, який є. Ось так, сильно, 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 сильно. Хух, втомилися, напевно. Даємо цій руці відпочити. Да? Ну що, як гадаєте, у нас залишився ще тут сік? Я думаю, напевно, так, бо у нас такий лимон величезний. Зробимо ще два стискання однією ручкою і іншою. Стискаємо, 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 скільки є сили. Фух, да, треба відпочити руці, даємо відпочити. Беремо в іншу ручку, робимо ту ж саму вправу, стискаємо дуже сильно, уявляємо, що у нас з лимона витікає весь сік. Все, зробили. Даємо ручкам відпочити. Які ви молодці! Ви дуже гарно впоралися з цією вправою. Тепер біжіть займатися своїми справами, або допомагати батькам, або вчити щось цікавеньке. Можете переглянути книжечку якусь. Таким чином відпочити. До зустрічі!